Всім привіт, друзі! Вирішив я трохи освіжити мапу Кошмак, мальовниче село в Черкаській області. Ну, всі ми пам'ятаємо її ще з 19-ї версії Farming Simulator. Мені дуже подобається атмосфера цієї мапи, і давайте поглянемо, що ми маємо в результаті 2 місяців роботи. Були зроблені узбіччя на дорогах, замінені текстури деяких доріг. Ну і в результаті, друзі, промальовування доріг та їхній вигляд вони покращились. Ну, це як на мене. В самому селі Кошмак змін було зроблено небагато. Додано анімації, зникаючі об'єкти, звуки. Видалено було багато непотребу. Біля будинку також особливо я нічого не робив. Перемістив гараж, прибрав одне дерево і місця стало значно більше. Сам будинок я не чіпав. Ну а загалом ми маємо багато нових об'єктів і давайте розглянемо їх по порядку. Так, за селом у нас з'явився свинарник. Він знаходитиметься віддалено від ферми з коровами, але так потрібно, друзі, через карантинні обмеження. Скільки пам'ятаю, свинарники завжди були віддалені. Свинарник, до речі, може помістити до 200 свиней. На території свинарнику є сховище гною та соломи, склад для зберігання корму та компонентів і, саме головне, міксер для виготовлення цього корму. Також, друзі, були зроблені дороги навпростець через посадку чи через садок, щоб можна було швидше дістатись до віддалених точок. Були видалені всі ось такі ґрунтові дороги і промальовані звичайні. Ну, їздити тепер стало значно ліпше, і це саме головне. Перемістив, друзі, дерева та кущі біля полів, тобто біля краю полів. І в подальшому, якщо буду працювати над мапою, то ще потрібно буде розрівняти самі поля. Ну, звичайно, була замінена територія машино-тракторного парку. Ця територія дуже змінилася. Так само було видалено все зайве. І також, друзі, тут є нові об'єкти.
Ну і саме головне, друзі, 90% нових об'єктів можна видалити та замінити своїми. Ну, тобто ферму можна побудувати на свій смак. Можна буде грати як на старій, так і на сучасній техніці. Ну, місця тут достатньо. Хоча ця територія не дуже велика. На цій території також є нові об'єкти, до речі, цікаві об'єкти. В ось цих бочках ми тепер можемо закупляти, зберігати та розвантажувати гербіцид та рідкі добрива, що є дуже зручним. Ну, сама майстерня була зроблена більшою, точніше замінена для вже габаритнішої техніки. Заправна станція на фермі також має зміни. Тепер ми вже маємо можливість закупляти, розвантажувати та зберігати паливо. Ну а закупити паливо можна буде на заправній станції. Ну, але до неї ми вже дійдемо трішки згодом. Також тепер, друзі, є можливість зберігати вапно, добрива та насіння. Тут дороги також зазнали змін. Це було зроблено для візуальних змін, по-перше. І, по-друге, саме головне, це для зручності проїзду. Ну, тому що, не знаю, як у вас, а в мене не завжди вдавалось проїхати без проблем. Я постійно чимось зачіплявся за ті гілки, особливо на габаритній техніці. Тому ці дороги були замінені, а самі дерева були розчищені. Тепер вже тут можна буде вільно проїхати не лише на МТЗ-80, а й на якомусь кейсу Штайгеру чи Джон Діру 9 R серії. Ну а найбільше змін та мороки було на території ферми, друзі. Тут, як бачите, було видалено майже все. Ну, як результат, тепер територія стала значно більшою, просторішою. І так само ці всі об'єкти можна буде видалити та замінити своїми. Ну, зерносховище та тваринний комплекс, вони знаходились на одній території в старій версії. Так само я залишив це все і в поточній версії. Зерносховище не розділяв. Ну і на самій фермі так само є багато нових об'єктів. Замінені силосні ями. Було дві, стало три. Думаю, три ями буде достатньо. З'явилась можливість зберігати гній окремо від корівників.
Старі корівники, друзі, як бачите, були видалені, територія розчищена. І тепер вже ми маємо два великих корівника, кожен з яких може помістити до 250 корів. Корівники великі, ферма, можна сказати, буде велика. Але коли я це все робив, я старався робити так, щоб все було під рукою. Ну, в принципі, ви зараз це все побачите. Також на фермі ми маємо кормозмішувач, склад для зберігання корму чи компонентів до нього і окремий навіс, ну, під техніку чи агрегати. Також тепер, друзі, є можливість зберігати сіно та солому. Можливо, в подальшому під них буде зроблено накриття та анімація завантаження для реалізму. Поки що залишається так. Так само була оновлена вівчарня. Вона може помістити також 250 овець максимально. Вівчарня дуже велика. І можна сказати, що загалом у нас господарство буде дуже велике, якщо працювати по максимуму. Так, поїхали далі. Оновив я, друзі, магазин. Назвав його магазин біля траси. Ну, тут ми зможемо з вами продати культури та продати продукцію, яку ми можемо виготовити. Ну, або ж просто заїхати на каву до Софії. Так, дійшли ми до заправної станції, про яку я говорив. І ось тут ми зможемо закупити паливо. Ну, якщо Софії не буде на місці, то можна випити кави та потеревенити з Сашком. Зміни, друзі, має також село Миропілля. Я не міг його пропустити, тому що це, можна сказати, виробничий центр цієї мапи. Зараз ви зрозумієте чому. Тому для нього, звичайно, я також приділив увагу. Так само були зроблені узбіччя, поправлені пішоходи, щоб вони ходили по узбіччю, а не по дорозі. Перший елеватор він залишився на своєму місці і назвав я його елеватор в селі, тому що раніше у нас було дві точки продажу і два елеватора. Ну і тут ми можемо поки що продати лише зерно. Закупівля сіна та соломи залишилась також на місці. І тут поряд з'явився перекупщик тварин, в якого ми можемо купити не тільки худобу, але й корм.
Ну а на території колишнього другого елеватора у нас знаходитиметься млин. Його не потрібно викупляти, просто приїжджаєте і платите гроші за роботу. Буде можливість зробити 5 видів борошна та подрібнену кукурудзу. Висівки, які є відходами від виробництва, та подрібнена кукурудза, є компонентами для створення корму худобі, друзі. Для створення моносуміші для корів та для створення свиного корму. Якщо ж у вас немає цієї культури, ви зможете придбати її на точці закупівлі на території великого елеватора. Ну, тут можна закупити зерно, насіння, добрива, вапно та багато іншого. Ну, ми скоро до цієї точки дійдемо і ви побачите, де вона знаходиться. Практично всі дороги зазнали змін. Тобто ось ця головна дорога від одного початку до іншого і так далі. Можливо, є якісь дороги, які я пропустив, ви можете мені писати в Discord чи на пошту. Ну і по дорозі до елеватора буде присутня естакада для ремонту. Ну а сам елеватор, друзі, знаходиться трішки вище. Він вже це сама віддалена точка продажу. І тут ми можемо продати зерно. Ну а ось тут знаходиться та сама закупівля зерна та іншого, про яку я вам тільки що говорив. Ну, також, друзі, була змінена економіка. Можемо це побачити на ціні пшениці. Ціна коливається від 9 до 14 тисяч гривень за тонну, ну а соя від 7 до 20. Ну, це підігнано максимально близько, хоча коефіцієнти цін в грі можуть бути нереалістичними. От, здається, так, небагато змін, але на це, друзі, в мене пішло 2 місяці часу. Ну і це була така перша серйозна робота з мапою. Вона мені, до речі, сподобалась. Хоча я зайшов лише видалити ті ґрунтові дороги. <laughs> І мене занесло трохи далі. Мапа скоро вийде у вільний доступ, вона буде безкоштовною. Звичайно, якщо маєте бажання, можете кинути 2 гривні в загальну банку каналу, я буду вам дуже вдячний. Посилання я залишу в описі. Ну, а також я дуже вдячний буду за вподобайку. Це ви також допоможете, за коментарі. Всім тоді дякую за перегляд, слідкуйте за сповіщенням і бувайте, друзі.